Так, ведіть його до Пілата.
В чому провина цього чоловіка?
Його вчення проти закону. Він каже, що може відмінити прокляття. Люди починають вірити у якусь благодать і прощення без жертвоприношення. Він говорить, що він цар царів. Він хулить Бога покарати злодія. Він каже, що він син Божий.
Він порушує закон Божий. Ти називаєш себе сином Божим? Ти сказав. Він хулить Бога. Він зневажає закон. Е, що ж, це дивно, але я не бачу в ньому провини, гідної смерті. Проте вирішувати вам. Тож кров цього чоловіка на вас і на дітях ваших.
Та Долороса в Єрусалим в той день розігнати намагались всіх людей, всі побачити хотіли лиш того, хто на Голгофу йшов на хрест. Ти пробач, що ми отруту тобі в серці сіяли, розривали твої рани, розп'яли, забивали свого сумніву цвяхи, як багато літ назад.
Скажи, що потрібно ще, він же й дав життя тобі, любить він тебе. Та надія долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня пішов Месія, гріх наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. На Голгофу, на розп'яття він йде, спасати тебе. Весь кривавий шлях розп'яття він пройшов і спас тебе. Він спас тебе.
Це були найстрашніші три чорних дні, коли сатана вже думав, що переміг. Але настала неділя.
Забрали Господа мого і не знаю, де поклали його. Сюди, швидше, сюди.
Раптом з'явився чоловік в сяючій одежі, і налякалися, і схилили голови перед ним. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Він воскрес!
Печера порожня, його там немає. Печера порожня, немає. Чоловік воскрес. Немає.
Бережіть одне одного, бо в останні часи згасне любов і ослабне віра. Але ви будьте у єдності і силі Божій, бо Бог є любов.
Да, дорогенькі, дякую за увагу. І хочу з вами поділитися віршем от в цій атмосфері цього дійства. Вірш так і називається «Пасха».